Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо з вами на дуже актуальну тему – це сенсорні особливості дитини у ранньому віці. Я розкажу вам, чому так необхідно розвивати цю сферу, покращувати її на всіх етапах становлення і дорослішання дитини. Сенсорна система є системою в організмі людини, яка відповідає за збір інформації від навколишнього середовища. Тому так важливо, щоб діти розвивали її, починаючи з раннього віку. У дітей вона розвивається інтенсивно, тому справжнє задоволення бачити, як діти досліджують світ завдяки своїм сенсорним системам. Є декілька причин, чому необхідно розвивати сенсорну сферу у дитини, починаючи з раннього віку. По-перше, сприяє розвитку мозку в цілому. Сенсорна система дитини розвиває нервову систему і мозок в цілому у дітей дошкільного віку. По-друге, це креативність. Взаємодія з різними запахами, кольорами, текстурами позитивно сприяє розвитку творчості у дітей. Пізнавальні навички. Дитина завдяки навколишньому середовищу пізнає світ, розвиває інтелектуальні здібності та свої тактильні навички. Соціальна сфера. Дитина в цьому віці покращує взаємодію з іншими дітьми та дорослими. Когнітивні навички. Вони позитивно сприяють розвитку мовлення та дрібної моторики. Допоможуть такі ігри, як ліплення, пальчикове малювання та перебирання дрібних предметів. Підготовка до навчання є однією із важливих складових в житті кожної дитини. Зорове та слухове сприйняття допоможе розвинути мовлення та читання в цілому. Також сенсорні системи допомагають розвивати уяву, мислення та орієнтацію в просторі, а це є важливими компонентами для розвитку та подальшої взаємодії з навколишнім середовищем. Для того, щоб дитина комфортно почувала себе в навколишньому середовищі, необхідно розвивати її сенсорні системи. А як їх розвивати, я вам зараз розкажу на прикладі декількох вправ. Одна з таких корисних вправ є вправа зірочка, яка допоможе дитині розслабитись. А зараз я вам покажу, як вона виконується. Дитина лягає на підлогу в позу зірочки, розкидаючи ручки та ніжки. Мама, сідаючи, бере руку дитини і отакими рухами кладе свою руку, руку дитини і зверху накриває іншою долонею, продавлюючи від плеча до кінчиків пальчиків ось такими надавлюючими рухами. В цей час дитина відчуває дуже комфортні відчуття на рівні всього тіла, особливо руки. Тоді ми беремо одну руку, іншу руку, одну ногу, іншу ногу і продавлюємо точно таким чином. Далі мама витягує руки дитини ось таким чином і легенько постукує по підлозі. Так вона виконує з однією рукою, іншою рукою, ногою і іншою ногою.
Потім відбувається третій етап. Мама сідає на рівні животика дитини, тобто збоку, витягуючи одну руку, одну ногу, витягуючи іншу руку, іншу ногу, а потім по діагоналі права рука, ліва нога, ліва рука, права нога. В кінці мама може потягнути за дві ручки та дві ніжки. Таким чином дитина відчує розслаблення в усьому тілі та заспокоєння. Також можна використовувати ігри з сенсорною коробкою. Наповнення може бути будь-яким – від гороху, рису, гречки, муки або того, що є у вас вдома, до різних матеріалів з природи, таких як каштани, шишки і будь-які інші. Головне пам'ятати, що ми не використовуємо гострі предмети, а дрібні предмети ми використовуємо під наглядом дорослого. Цією коробкою дитина може грати як самостійно, так і разом з дорослим. Дитина пересипає ці предмети, вивчає різні кольори, форми, фігури. В свою чергу це буде покращувати її мовлення, розумові здібності та творчі. Наступна гра – галерея текстур. У мене це вже такі готові картки є, а ви можете вдома їх створити самостійно. Ви можете вибрати будь-які форми, фігури, наповнення або різні різні елементи текстури. Головне правило цієї гри – знайти однакові текстури завдяки нашим тактильним відчуттям. Ми можемо їх перевернути і не тільки зоровим сприйняттям шукати ці картки, але і відчуваючи тактильне сприйняття. Дитина починає відчувати м'якенький матеріал, шероховатий, зовсім колюченький, а це сприяє радості дитини, позитивним емоціям і, звісно, позитивно впливає на розвиток дитини та ігрову діяльність з батьками. Ще одна дуже цікава гра, яку ви знаєте з самого дитинства, дуже схожа на тактильну коробку, але має трошки інші властивості. І називається вона «Чарівний мішечок». Наповнення цього мішечку може бути будь-яким. Ви можете використовувати різні предмети, іграшки, конструктор і предмети, які є просто у вас вдома. Правила цієї гри дуже прості, але цікаві. Дитині треба запустити руку в мішечок, відчути тактильно, що вона там знайшла. Потім вона має описати цей предмет батькам. Після чого дитина дістає предмет і вже порівнює з батьками, що ж вона описала. Це позитивно впливає розвитку уяви, пам'яті та образному мисленню. Як ви зрозуміли, сенсорна сфера позитивно впливає розвитку дитини та збагачує її знання. Тому не забувайте підписуватись на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Сьогодні з вами була Ксенія Чубова і до зустрічі!